А зараз ми зробимо коротеньку творчу паузу. Що ми робимо, коли втомлюємося? Звісно, відкриваємо YouTube або TikTok, або інші соцмережі.
І саме ці соцмережі вже почали рекомендувати нам нову пісню співачки RYANA під назвою "Фари". Мар'яно, ми вас вітаємо і дуже раді бачити в ефірі телеканалу D1.
Привіт-привіт всім глядачам і слухачам.
Вітаємо. Розкажіть трішечки про себе. Вам 19 років. Скільки ви вже займаєтеся співом?
Я почала свою кар'єру декілька місяців тому, в грудні 2022 року. І, власне, зараз випустила вже свою другу пісню, тому досить нещодавно почала свою творчу кар'єру. Але взагалі я змалечку співала, але ніколи не хотіла бути співачкою, та війна якось переоцінила мої плани, і от зараз я RYANA.
Ким ви хотіли стати до війни?
Взагалі я навчаюсь на журналіста на третьому курсі, тому я була переконана, що буду розвиватися саме в цій сфері. Ну, можливо, це ще так і станеться, але коли прийшов період обирати, чим насправді ти хочеш займатися, коли не знаєш, що тебе чекає далі, то пріоритети змінилися, і я вирішила, що хочу жити музикою і працювати задля розвитку української культури.
Цікаво, спілкуємося майже з нашою колегою.
Так.
Скажіть, як ви дійшли до того, що хочете стати журналісткою саме ось в цій професії? Як ви обрали її, так скажімо?
Ну, ще з часів школи я завжди любила спілкуватися з людьми, писати там якісь твори. І коли обирала, у мене був варіант або йти кудись в серйозні професії, там міжнародні відносини, юрист, або розглянути все ж музичну сферу. Але я обрала те, що посередині, і, в принципі, не шкодую, тому що все ж журналістика – це така сфера, яка об'єднує в собі всі ці фронти і розвиває загальний світогляд.
Про журналістику, я думаю, ми ще встигнемо поговорити, але саме сьогодні ми з вами зустрілися задля того, щоб поспілкуватися на тему вашої пісні. Є пісні, які, знаєте, от люди обирають для прослуховування, коли сумно, або навпаки, коли радісно, або щоб замотивувати себе. Ваша пісня, вона універсальна. Я маю на увазі от пісня "Фари". Скажіть все ж таки, з яким настроєм ви хотіли б, щоб вашу пісню слухали якомога частіше?
Зараз я намагаюсь писати такі пісні, які піднімали все ж настрій моєї аудиторії, тому фари розраховані на підняття настрою, на позитивні емоції, тому сумувати під фари не вдасться.
А звідки у вас виникла ідея створення цієї пісні? Звідки ви, так скажімо, черпали ось це таке натхнення? Що надихає вас зараз в умовах війни?
Так, пісні собі я пишу сама, я є автором. Тому коли писалися "Фари", взагалі, спочатку я уявила картину кліпу, не знаю чому, але саме ця пісня, я сиділа біля фортепіано і чомусь уявила, що хочу відзняти кліп з машинами, з фарами, там, з автомобілем, за кермом. І почалося мені якось натхнення литися про кохання, так як перший мій трек – це «Не закохана», я вирішила трішки об'єднати ідею, там «Не закохана» свого хлопця, як би мовити, відшиває, а тут я вже думаю, як би це так філігранно обіграти, іронічно. І полилося натхнення, мені сподобалася рима до слова «фари», вона так звучить, я собі уявила, що потім в людей буде заїдати, тому що сама декілька днів потім ходила і наспівувала. І таким чином, буквально за хвилин 30-40 народилася пісня, яку я потім показала команді, і ми вирішили робити саме її.
У вас ну, так завжди виникає таке бажання написати пісню, і воно виливається у хвилин 30-40? Чи, можливо, над першою піснею ви більше старалися по часу?
Ні, абсолютно не завжди. Я вже досить багато пісень написала, але от з досвіду скажу, що ті пісні, які написані на одному диханню і швидко, вони потім стають якимись такими хітами або принаймні виливаються в релізи. А ті пісні, які довше пишуться, можливо, вони й не менш там круті, але вони залишаються в нотатках. Тому не знаю, я з чим це пов'язати, але от саме пісні, які я випускала, «Не закохана» і «Фари», дійсно написані були дуже швидко.
Також ми знаємо, що вчора в Instagram ви опублікували такий бекстейдж зі зйомок кліпу. Розкажіть про людей, які допомагали вам створити ось цю ідеальну картинку.
Ой, у нас команда дуже велика, це команда з Івано-Франківська, продюсерський центр «Стартім», і в нас і оператор, це Артур Маркітан, і мій продюсер Ірина Батюк, режисер Катерина Горіна, Роман Козарі, стиліст Ната Садова. Я зараз, якщо всіх почну перечислювати, насправді дуже багато. Команда була зацікавлена в цій роботі, ми її відзняли в Кам'янці-Подільському, що досить непритаманно для цього міста, тому що все ж таки мало тут людей, які просуваються в шоу-бізнесі, але ми взяли для себе такий виклик, і я хотіла показати землякам, що попри те, що місто може бути не дуже велике, тут є всі можливості для того, щоб реалізовувати якісь свої амбіції і розвиватися.
Зйомки відбувались 1 квітня, на вулиці було дуже холодно, тільки після дощу. Ви в чудовій сукні, але закутані в плед, не можете нормально попити чаю, тому що не можна змазати губну помаду. Розкажіть, будь ласка, взагалі, чи впорались ви за одну добу, чи усе встигли?
Ми все встигли досить швидко, але так як комендантська година, ми зараз з вами живемо в такий військовий страшний час, то ми були дуже обмежені, декілька локацій, багато техніки, яку потрібно налаштовувати відповідно до кожної локації, там різне світло, і це не займає 5 хвилин, так само макіяж треба змінювати. Тому ми за вечір, за там 5-6 годин відзняли дві локації. Було холодно, важко, але коли ти входиш в кадр, воно якось все забувається, коли команда тобі дає якісь настанови, ти вже працюєш для людей, адреналін, і ти не відчуваєш того холоду, але коли кадр так зупиняється, знято, ти думаєш, холодно, так. Але ми встигли за добу, закінчили ми десь 11:30, зробили перерву, там повечеряли, я 2 годинки поспала і вже там в 4:30 прокинулась для того, щоб їхати на макіяж. І в п'ятій десь 40 ми почали вже знімати на світанку, і в 9:00 закінчили. Дуже швидко ця робота відзнялась.
А чи були якісь складнощі, з якими ви зіштовхнулися під час зйомок кліпу?
Ну, насправді, найбільша складність – це була саме погода, тому що саме в ті дати ми переносили навіть декілька разів зйомки. Дуже дощ йшов кожного дня і не можна було от зловити, тому що нам потрібен був саме вечір, і постійно кожного вечора був дощ. І ми вже просто просили, будь ласка, нам один день, декілька тих годин без дощу, і все склалося. От дощ припинився буквально в 7-й годині, і ми швидко все відзняло, і навпаки нам це покращило, тому що знаємо, що на деяких відеозйомках там навіть спеціально асфальт намочують, а в нас природа допомогла, і краплі на машині дуже так ефектно виглядали, тому все склалося ідеально. Попри навіть якісь труднощі, вони потім відіграли навіть в плюс.
А з приводу поліції, ми знаємо, що поліція приїжджала до вас, задаючи запитання.
Поліція, ну, насправді вони проїхали, тому що зараз все ж військовий час, і хоча ми попереджували, навіть брали дозвіл на зйомку, мешканці будинку злякали, що це може відбуватися, тому що ми знімали на парковці, і там зазвичай можуть відбуватися якісь гонки, і вони не знали, що це, і просто викликали поліцію для того, щоб вони перевірили, чи це не якісь там, оці, знаєте, перепалочки, порушення.
Порушення, так. Угу.
Тому мешканці зробили правильно, поліція приїхала, перевірила все і дали нам дозвіл знімати далі. Навпаки, ще підтримували і стояли за кадром.
А як ви реагували ось на те, що вони там, як ви кажете, підтримували? Чи було вам дискомфортно, чи навпаки це так допомагало більше розкрити ваш образ?
Відверто скажу, що за кадром було багато людей, тому що все ж це відкрита ділянка, парковка там одного торгівельного центру, і люди навіть звичайні стояли і дивилися, тому що, ну, все ж не кожного дня подивишся, як кліпи знімають. Там було, крім поліції, і звичайні люди, і команда моя, це вже там людей 15. Тому мені було нормально, я акцентувалася на образі, на камері і деградувала, ну, не деградувалася, а адаптовувалася під себе, і все було чудово.
Як ви гадаєте, скільки часу займе взагалі просування цього кліпу, цього треку, і який взагалі відгук ви вже почули від людей?
Ну, вже минуло 5 днів від прем'єру, я отримала досить багато позитивних відгуків, багато <laughs> людей навіть скаржаться на те, що вони не можуть забути цю пісню і постійно навіть вночі її співають. <laughs> Вже навіть кажуть мені, зроби з цим щось, тому що ми не можемо ці фари завжди. А щодо часу просування, воно завжди вистрілює тоді, коли ти того не очікуєш. Зараз ми в такому досить стабільному темпі просуваємося, вже на Ютубі майже 30 тисяч переглядів, TikTok потрішки розвивається, в Instagram люди слідкують. Коли воно так вистрілиться і буде бум, я не можу передбачити, але скажу, що взагалі воно дійсно відбувається тоді, коли ти вже відпускаєш цю ситуацію, просто зосереджуєшся на роботі, акцентуєш увагу на чомусь іншому, і тут оп, і воно вистрілює. От навіть зараз ми запрем'єрили "Фари", а "Незакохана" активно набирає обертів і не хоче поступатися місцем в жодних ротаціях. Якось так.
А скажіть, чи є у вас думки вже на наступні пісні і чого можливо чекати українцям? І чи чекати, головне запитаю, на якусь переможну пісню?
Так, зараз я випустила все ж дві позитивні пісні, але до того, як почати кар'єру RYANA, в мене була пісня «Мамо, ти молись», яку я написала з початком повномасштабного вторгнення. Вона тоді теж дуже відгукнулася слухачам, і я би хотіла зараз її перевипустити. Ми зробили інше аранжування трішки, записали інше звучання, і я дуже хочу зараз випустити її, присвятити мамам наших військових, які постійно хвилюються за них, і, зокрема, військовим, які захищають наше життя. Тому, я думаю, буквально або влітку, або в кінці весни ця пісня вийде в світ. Далі будемо рухатися в такому позитивному напрямку, але, ну, не можна забувати про те, що відбувається насправді. І якби я не хотіла співати лише позитивні пісні, хочеться все ж пригадувати, де ми є і що за вікном.
Насправді це дуже класна, чітка і цінна позиція. І вже наостанок нашого спілкування, що б ви хотіли побажати українцям?
Хочу побажати всім українцям вірити в себе, працювати задля перемоги кожен на своєму фронті. Знайте, що кожен вклад важливий, чи то ви артист, чи ви працюєте в офісі. Будь ласка, об'єднуйтесь заради спільної нашої мети, підтримуйте молодих виконавців, слухайте українську музику, додавайте в плейлисти, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо вам за таке цікаве та тепле спілкування. Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в гостях була співачка RYANA, а далі пропоную таки послухати цей трек «Фари». Слухаємо.
Фари світять, засліплюють очі, серце каже, чого воно хоче, та очі мої сліплять тільки фари навпроти. Коли вже перестану слухати анекдоти, насмішили, поспішили і заплутали вуаль, бо реально, нереально, не розбився ще кришталь, розтопити, не топтати, ключ до серця відшукати, і фарами, фарами машини знак подати, подати знак. Фари, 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 фари вимають і нерви мої, більше не витримують, очі сліплять, ні, тепер не фари, пару, пару мені пару, пару знайшли фари, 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 фари вимають і нерви мої, більше не витримують, очі сліплять, ні, тепер не фари, пару, пару мені пару, пару знайшли фари. Не закохана кохати вміє теж, фари світять, а я бачу твій кортеж. Крізь туман очі сяють завжди, мій секрет. Там, де є ти, насмішили, поспішили і заплутали вуаль. Та реально, нереально, не розбився ще кришталь, розтопити, не топтати, ключ до серця відшукати, і фарами, фарами машини знак подати, подати знак. Фари, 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 фари вимають і нерви мої, більше не витримують, очі сліплять, ні, тепер не фари, пару, пару мені пару, пару знайшли фари, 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 фари вимають і нерви мої, більше не витримують, очі сліплять, ні, тепер не фари, пару, пару мені пару, пару знайшли фари. Фари більше не сліплять щоночі, я долаю відстані охоче. Фари, фари, фари сліплять фари, Фари мені, фари, пару знайшли фари. Пару мені, пару, пару знайшли фари. Фара папайра, фара папайра. Пару мені, пару, пару знайшли фари. Фара папайра.
А я ще раз нагадаю, що у нас тільки що в гостях була співачка RYANA із новою піснею "Фари", і ця пісня 100% сьогодні опиниться у моєму плейлісті.